Мої вітання, друзі! Сьогодні готовлю такі смачні картопляники, ще їх називають зразами. Начинка тут підходить люба. На даний момент в мене начинка буде з фаршу свинини. Щоб картопляники добре получались на сковорідці, щоб не так не розлізались, я готовлю заздалегідь картоплю. Наприклад, вчора вечором я собі зварила її, а сьогодні я вже обсмажую картопляники. І також на пательню я ніколи не даю багато олії, тільки трішки, тому що картопля готова, фарш також готовий, тільки достатньо обсмажити з двох сторін до золотистої такої шкориночки. І виходить дуже смачно. Що мені для цього потрібно? Для начинки нарізаю цибулю, так дрібненько. Так, на сковорідку дала олії трішки і обсмажую зараз цибульку до такого золотистого кольору. Ось так підсмажила і тепер беру фарш, у мене свинина, все сюди висипаю. І гарно перемішую з цибулею. Зразу додаю перець, у мене тут суміш перців, все за смаком. І солі. Також все за смаком. І все гарно перемішую. І обсмажую до готовності. Начинка вже готова, я відставляю в бік, щоб добре остигло. Картоплю я відварила в підсоленій воді і так пом'яла. Додаю сюди одне яйце і так буду все вимішувати. Солити вже не треба, тому що вона у мене варена в підсоленій воді. Зараз все гарно вимішую.
Беру картоплю і так гарно по долоні роблю таку м'ятинку і даю начиночку сюди. Так, 2 чайні ложечки. Все, і все гарно закриваю так. Даю таку форму, роблю. Все, і так чуть-чуть обвалюю у борошні. Борошно, яке залишається, я так струшую. Так решту. Тепер обсмажую. У мене сковорідка попередньо розігріта була. В невеликій кількості олії. Обсмажую з двох сторін. Багато обсмажувати не потрібно, тому що у нас все готове, картопля готова, відварена, також начинка готова. Тому тільки обсмажуємо так до золотистої шкуринки такої. Тепер обсмажую з іншої сторони і буду виставляти на паперовий рушничок, щоб решту жиру залишилося на паперовому рушничку. І так обсмажую решту. Смачні картопляні зрази вже готові. Всім смачного, до нових зустрічей, всім мирного нам неба!